Хто ж зможе достойно ублажити тебе, Пресвята Діво, які уста спроможні оспівувати твою велич, що всякий розум перевищує? Усі преславні на тобі вчинені таїнства, Богородице, вищі понад розум і слово, красотою дівства Твого і пресвітлого чистотою Твоєю здивувалися херувими і пожахнулися серафими, чуда ж Твого нетлінного Різдва <clears throat> ні людська, ні ангельська мова висловити не зможе. З тебе бо безтлінний, єдинородний Син Божий, Бог Слова, невимовно воплотився, народився і з людьми пожив, і тебе, як матір свою, вельми возвеличив та показав царицею всього творіння, а нам подав надійне пристановище спасіння. Тому всі, що різними скорботами і недугами обтяжені, під покров твій прибігають та приймають велику втіху і зцілення, і тобою від бід спасаються. Бо ти єси воістину матір всіх скорбних і обтяжених, засмучених радість, недужих цілителька, жезл старості, для грішних надія спасення і провідниця на дорозі покаяння. Ти своїм заступництвом завжди всім допомагаєш, і всіх, що з вірою і любов'ю до тебе прибігають, заступаєш. Усердна заступниця роду християнського, охороняй мене, щоб не загинула я до кінця у гріхах моїх.
бо не маю іншого прибіжища і покрову, крім Тебе, владичице, мати мого життя. Не покинь мене і не погордуй мною, але якими лиш задумами знаєш, спаси мене, бо ти благословенна на віки віків. Амінь. О, Пресвята Владичице моя, Богородице, від ангелів і архангелів, херувимів і серафимів чесніша. Спаси мене, смиренного і грішного раба Твого, Ти бо знаєш, всемилостива, Володарко, що всю мою надію по Бозі на Тебе покладаю, і нема у мене іншого спасательного пристановища, крім Тебе, всеблагая. Ти моя кріпость, владичице, ти моя сила, ти моя радість у скорботах, ти моє пристановище у спокусах, ти моя поправа в упадках, ти повна надія мого спасіння, о мати Створителя і Господа мого. Допоможи мені, що плаваю в морі життя цього, бурями гріховними гнаний. Подай мені руку допомоги, помічниця моя, та ізбави мене від згубної глибини, щоб не потонув я в безодні відчаю. Бо буря гріхів і пристрастей повстала на мене, і хвилі беззаконня потопляють мене. Але ти, милосердна мати, спаси мене і до пристані безстрастя направ, безнадійних надії і посереднице спасіння мого. Богородице, ти єси уповання моє, ти стіна благодійна, пристановище і прибіжище моє, що зазнаю муки від пристрастей, спаси мене від ворогів моїх, що гонять душу мою і всякими спокусами її знаджують. Бо на дорозі тій, по якій ходжу, сховано сіті на мене, безліч спокус, підступів, немочей душевних і тілесних, що до упадку гріховного зводять мене, і у відчаї не знаю, що вдіяти. Бо якщо покаятися захочу, закам'янілістю і озлобленням одержимий я, чи якщо плакати намагаюся, не маю сокрушення сердечного і жодної краплі сліз, горе мені окаянному, горе бідності й убогості моїй.
До кого ж прибігти мені, повинному, як не до Тебе, милосердна Мати Господа і Спаса нашого, безнадійних надіє, стіно і покрове тих, що до Тебе прибігають. Не відкинь мене, оскверненного, бо Тебе єдину втіху маю в житті моїм. Діво, Маріє Богородице, і до Тебе єдиної у всякій нужді зі сміливістю прибігаю. Тож не покинь мене в цьому житті, і в часі смерті моєї поспіши мені, помічниця моя, на допомогу, щоб побачили й засоромились всі вороги мої, переможені тобою, владичице, посереднице спасіння мого. Амінь. Зі скверних уст моїх прийми моління, нескверна, чиста і пречиста Діва Богородице, і не відкинь слів моїх, радосте моя, але споглянь і помилуй мене, мати Творця мого, у час життя мого не покинь мене, бо знаєш, владичице, що на тебе всю надію мою покладаю, і все уповання моє в тобі. Тому в час смерті моєї заступися за мене, помічнице моя, радосте і потіхо, і не засором мене тоді. Знаю, бо, Діво, що я окаянний, в багатьох гріхах повинний, і тремчу, роздумуючи про час судний. Але яви мені лице Твоє, радосте моя, появи на мені милість Твою, посереднице спасіння мого, визволь мене, владичице, від люті бісівської і страшної та грізної спокуси злих духів, від злоби їхньої ізбави та всю скорботу дня цього судного на радість переміни Твоїми відвіданами, і сподоби оминути начала і власті темряви та досягнути поклонитися Христу, Богові нашому, що сидить на престолі слави з безначальним Його Отцем і Пресвятим Духом, нині і на віки віків. Амінь.